Традиційна розмова з очільником голови Коломийської громади. Богдан Станіславський розпочав брифінг із розповіді про те, як відвідав конгрес регіональних та місцевих влад при президентові у Кропивницькому. Він зазначив, що там велику увагу звернули на партнерські відносини між містами-побратимами.
Органи місцевого самоврядування мають багато зараз зусиль докладати для того, щоб знаходити партнерів за кордоном. Йшла бесіда не тільки про Європейський Союз, а й про Сполучені Штати, американський континент і по всьому світу, Японія. Тому що кошти, які будуть виділятися для відбудови нашої держави, будуть йти якраз через партнерські відносини з містами. Це, що ми зараз і робимо, все це буде відбуватися через систему DREAM. Коломия в нашій області є лідером, бо ми вже 49 проєктів маємо.
Завдяки закордонним партнерам, наголосив голова громади, у місті вдається зробити багато корисного.
Дякуючи чеському місту Брно, є там благодійники, які вже передали нам сонячні панелі на більше як 120 кВт енергії. Також нам є підтверджена інформація по співробітництву між Румунія, Словаччина і Угорщина, що ми виграли два проекти. Один – це 520, один – 560 тисяч євро. Це при нашому співфінансуванні 10%, тобто, скажімо, майже мільйон євро з наступного року проекти будуть до кінця року там підписані меморандуми.
Очільник громади зазначив, що місцевого бюджету вистачає хіба на комунальні проплати та заробітну платню. Тому Коломия взяла участь у проєкті «Україна Сесіліті» з відбудови держави.
З цих 49 проєктів ми поклали три проєкти. Перше – це укриття в першій школі. Друге – це є другий проєкт ми подали, це будівництво соціального містечка. Там ціна, якщо там більше 30 мільйонів, то тут більше 130, бо воно передбачається там, де Червоний Хрест. Це означає реконструкцію тих старих будівель, всі, які є. Третій проєкт теж готовий. У нас є на Мазепи 262, не така будівля, яка не здана в експлуатацію. Це під 15 квартир для соціально потребуючих людей.
Журналісти мали можливість поставити запитання міському голові та отримати додаткову інформацію про поточні плани та проєкти міської ради. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».